Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні нарешті дійшли руки до кан. Хотіла, щоб чоловік мені тут перерав, але коли він орав мені там для квіточок, я не вдержала, коли він міняв колеса, там нарало, воно впало, трошечки поламалося, орати вже поки не можна, поки чоловік не починить. Ну, саджати кани треба. Тим більше я вже почала цей кусочок ось тут, заливаю його. Вже там один рядочок посадила, ось скажу, що кана щось дуже така неважна. 1, 2, 3, 4, 5 там ямок. Це повинна бути така тигрова. Скажу, що краще, хто хотів кану, скажу, що краще перенесемо на осінь, тому що, ну, не хочу таку висилати. Там хто просив червону з бордоволисну, вірніше, зі злаками я висла, там повиділяла висла. І ось у мене червона, що лишилася. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ямок всього. Це бордоволисна ця. І то, мені здається, що там ще буде зеленим листом, тому що такі от трошки корінчики відрізняються. Ну, скажу, по-перше, і по-друге, що я не впевнена, я тільки знаю, де бордоволисна, та я ще не впевнена, де яка. Була в тому році корчик пістряволисною, ну, здається, добродилось до того, що сама лишилася без неї тепер. Ну, скажу, що шукати її не буду, тому що вона підгорає. Не для нашого клімату, вона дуже горить на сонці. Треба шукати їй місце таке. Ну, не хочу я таке, коротше кажучи. Оця бордоволисна гарна, в неї таке листя лопате, бордове, таке гарне, і росте на сонці без проблем, тому так. Викопала просто лопатою ось ямки, поставила в ямку ці, як їх правильно <laughs> назвати, бульбочки, не бульбочки, корінчики. Закопаю зараз. І тут у мене жабка, я ось поливаю. <clears throat> Почала тут поливати ось. Зараз перетягну її сюди. Ну, до речі, ось бамбук саджала, то, що відкопалось, таке було ніяке, он посадила. Чекаємо, поки, ну, недавно посадила, тож вилазити, можливо, буде він уже аж на осінь зеленіти. Зараз залию ці кани тут, ну, не зараз, отак от по черзі вже долию все, все одно вже воно, що в землі, що в хаті було сохло, то не страшно. Все одно вже в землі буде краще. І я вже спокійно буду спати. То все це кана, кана. Коли ж то я кану висаджу, коли ж її висаджу, вже ще й час, вже ось травень місяць. Ну, і головне тепер її заливати. Я добре її залию. Зараз потім просапаю, як підсохне земля, і буду чекати, поки почне вилазити. Що не заливаю знову ямками, тому що тут земля дуже-дуже суха. Коріння тут велике, це не кукурудза з гарбузиками, тож так.
Бачу, чоловік копав меморі, лишилась одна гілочка, там он ще одна, ну то нічого страшного, на осінь. Будуть на осінь гілочки. Ось, до речі, бачите, які грудюмаки, оце земля, оце була скан, оце висипала з ящика. Бачите, сухуща, сухуща. <clears throat> Правда, вже можна було її трошечки побризгати водою. Ну, я ж кажу, все б не було часу. Нарешті сьогодні, хоч неділя, але сьогодні саджаю отак. Посаджу кани. Фу, вже скоро обід. Ну, там подивлюся, щось десь посаджу, щось десь прополю, таке по мілочам, щось сьогодні буду робити. Лежати я б, звісно, не буду. Ну, трошки відпочину. Фу, спека вже така. До речі, хочу показати, глянула бузина, мілкий шоколад. Ось хто пам'ятає, я була обрізала її повністю. Пам'ятаєте? Дивіться, вже які ростки пішли гарні. Тому я її обрізаю завжди геть-геть-геть. Ну, тут треба оці, що нижні, оце все пообломувати. Отак от, отак от. Так, і знизу це все треба зламати, воно мені не потрібне зовсім. Від слова зовсім. Ого, вже яка крепка. Отак, повідривати зразу, поки я тут. Це все Ой, а смердить, господи. Яка б вона не була гарна, а аромати в неї не ванілі. Ой, на жаль. І ось тут можна ці маленькі обламати, ці менші гарні лишити, хай собі ростуть. Отак оцю збоку, знизу теж зсередини пообламувати більш-менш. Ці малесенькі все пообломати, такі, бачите, ось. А ці гарні хай ростуть уже. Вже стільки вона пустила, що навіть уже багато. Можна трошечки прорідити. Зразу, поки я тут, отак все пообривати. Ці всі малесенькі пообривати. Ну і все. І дивіться, як уже буде гарно. Дивіться, яка вона зараз гарна. Кофе, молоко і шоколад. Мілкий і шоколад називається. Ось така буде красуня. Цвісти вона буде зате набагато пізніше, ніж всі. Вся бузина повідцвітається, всі сорти, а ця буде. Ну, треба буде, кажу, повиписувати, прогулятися вже бузину, показати, яка де є. Бузин десь в мене сортів 10, кленів багато. Можна ходити, показувати, багато гуляти по саду.
Цілими днями гуляти можна. Так, друзі, ну що, зараз загорну все, слава Богу, посадила все. Тут була така крива земля, тому що тут були злаки росли, ми їх всі повикопували. Що восени, що весною. Тут був ряд меморі, <clears throat> ми викопали його це весною. Тому я ще спішила меморі звідси прибрати, щоб посадити тут каниці. Бо тут колись вони в мене росли, до речі, тут вони от краще всього росли. Ну і все от. Тепер головне поливати, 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 щоб земля була весь час волога. Ну, я ж кажу, що залию, добре промочу жабками землю, просапаю, коли трошки підсохнуть, просапаю, щоб травичка не лізла, і все, і хай держиться, тримається волога. Тільки почне вилазити, почну поливати знову. А потім доробити рівчаки, ну покажу, як вона, коли рівчаками заливаєш, вода стоїть в неї. І чим більше її поливаєте, тим краще. Ну, все, друзі, про кани все. Бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна.